То класно, коли ти не болтаєшся по цьому безкрайньому океані на човні, а навіть човен має вектор, куди ти рухаєшся. Ось цей вектор я зрозумів і відчув тільки тут, на Мадейрі. Тому що, знаєте, останні роки я жив також в якомусь автопілотному режимі життя. В мене був певний віддалений бізнес, проєкт, який працював вже понад 12 років, це агенція копірайтингу. Працювали люди, вони працювали відповідально, самостійно. А я при цьому, трошки керував тільки якимось стратегічними процесами. Але я вже не докладав якихось зусиль для того, щоб розвивати цей бізнес, розвивати проєкт чи робити щось нове. А знаєте, нове вже треба було робити. І жив на такому автопілоті. Більше відпочивав, більше навчався, чогось досліджував, екскурсії якісь запускав, подорожував, оцим всім займався, там круїзи якісь запустив. Але, звісно, це все не про великі гроші, це такі мінімальні гроші, просто для душі. Якісь заняття для душі були. Але це не ті дії, які приводять до нових і більш великих грошей. Чому я прилетів на Мадейру, а не кудись в інші місця? Тому що, по-перше, я тут був 1,5 роки тому, як мандрівник, як турист, в лютому місяці, в мене день народження, я водолій загалом, і прилетів запускати свій соляр, <laughs> як кажуть астрологи.